Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем, а саме розташування транспортних засобів на дорозі, початок руху та зміна його напрямку та проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши задуманий маневр? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій зеленого. 3. Обидва водії порушать. Та 4. Обидва водії не порушать правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водій зеленого повертає праворуч, а водій червоного має намір виконати розворот. Хто ж з них порушує? Давайте розпочнемо з водія зеленого автомобіля. Він збирається повернути праворуч і увімкнув відповідний показчик повороту для цього та завчасно зайняв відповідне крайнє праве положення на проїзній частині. Молодець. То що ж може заборонити йому проїхати в задуманому напрямку? Думаю, єдине, що в теорії може змусити засумніватися в цій ситуації, так це дорожній знак, що зображено на малюнку. І мова тут не про знак напрямок руху по смугах, який, до речі, дозволяє з правої смуги рух прямо та праворуч. І точно мова не про знак головна дорога чи пішохідний перехід. Знак, який може спантеличити недосвідчених водіїв у цій ситуації, це 5.32.3 тупик. І, знову ж таки в теорії, недосвідченому водієві може здатися, що знак забороняє рух праворуч. Але насправді він просто попереджає, що дорога праворуч не має наскрізного проїзду, тобто веде в тупик. Отож водій зеленого автомобіля може спокійно повертати праворуч. Тепер щодо водія червоної автівки. Тут все трішки складніше, але все рівно достатньо просто. Він також перед розворотом увімкнув відповідний лівий показчик повороту, але тут питання, чи зайняв він відповідне крайнє положення. Чи, можливо, все ж таки поворот ліворуч або розворот потрібно виконувати з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною. І відповідь на це запитання нам дасть пункт 11.8 правил дорожнього руху.
Тут говориться, що так, справді, поворот ліворуч і розворот необхідно виконувати з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Але якщо інший порядок руху не визначено дорожніми знаками напрямок руху по смугах або по смузі чи дорожньою розміткою. А у нас тут ситуація, коли напрямок руху якраз таки визначено дорожнім знаком напрямок руху по смугах. І згідно з цим знаком, поворот ліворуч і розворот повинні виконуватися з крайньої лівої смуги, а не з трамвайних колій. Простіше кажучи, аби не знак напрямок руху по смугах, то водій червоного автомобіля мусив би перед розворотом заїхати на трамвайну колію. Але оскільки цей знак у нас є, то водій робить все правильно. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Яка траєкторія руху дозволяється водієві сірого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Лише траєкторія А. 2. Лише траєкторія Б. 3. Обидві траєкторії дозволені. Та 4. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та сірий автомобіль на ній. Водій пропустив в'їзд на заправку, про що свідчить знак 671 автозаправні станції та відповідна табличка, що вказує праворуч, і тепер йому пропонуються дві траєкторії, аби все ж таки заїхати на цю заправку. Яка ж з цих траєкторій дозволяється? Давайте розпочнемо з траєкторії А, яка є розворотом. Розворот цей проходить якраз біля знаків 1.28 залізничний переїзд без шлагбаума та 1.31.1 наближення до залізничного переїзду. Разом ці знаки говорять про те, що попереду, а саме через 150-300 метрів, залізничний переїзд без шлагбауму. Певна річ, що розворот – це доволі таки небезпечний маневр, і логічно, що він забороняється в деяких місцях. Серед цих місць, згідно з пунктом 10.7 правил дорожнього руху, є і залізничний переїзд, який навіть перший у цьому списку. Але розворот забороняється на самому залізничному переїзді, безпосередньо на ньому.
В нашій же ситуації до переїзду ще навіть далеко. Розмітка у нас приривчаста, а не суцільна, а значить, ніщо не забороняє водієві розвернутися. Добре, тепер давайте розглянемо траєкторію Б. Це рух заднім ходом з подальшим поворотом на заправку. Рух заднім ходом – це також достатньо непростий і небезпечний маневр, і він також забороняється в деяких місцях, зокрема і на перехрестях. І тут найцікавіше, може здатися, що, проїхавши траєкторією Б, водій правила порушить. Але насправді це не так. Заправка – це прилегла до дороги територія, і в'їзд та виїзд на заправку, як і на будь-яку прилеглу територію, це не перехрестя. Тобто в нашій ситуації водій сірого автомобіля може як розвернутися, так і здати назад. І правил він не порушить. Але, звісно ж, все одно треба бути дуже обережним. Ну, а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який порядок роз'їзду у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Білий автомобіль, синій трамвай. 2. Синій автомобіль, трамвай, білий. 3. Трамвай, білий автомобіль, синій. 4. Трамвай, синій автомобіль, білий. 5. Білий автомобіль, трамвай, синій. Та 6. Синій автомобіль, білий трамвай. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та біле авто проїжджають прямо, а синій автомобіль повертає ліворуч. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Але на ньому встановлені знаки пріоритету, котрі і допоможуть нам побудувати правильний порядок роз'їзду. Згідно зі знаками, що ми можемо бачити перед білим автомобілем, а це 2-3 головна дорога та 7-8 напрямок головної дороги, на головній дорозі перебувають синій та білий автомобілі, в той час як трамвай рухається по другорядній дорозі. Відповідно, водій трамвая має дати дорогу обидвом автомобілям і проїде перехрестя останнім. Водії ж легкових автомобілів, які знаходяться на рівнозначних дорогах, між собою роз'їдуться, керуючись всім добре знайомим правилом перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевагою користується водій білого автомобіля, який якраз таки і є перешкодою з правого боку для водія синього.
І в підсумку у нас виходить наступний порядок роз'їзду. Білий автомобіль, синій, трамвай. Це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.